Вітаю! Сьогоднішнє життя неможливо уявити без автомобіля. Чи кудись поїхати, чи відпочити, чи по справах. І часто стається ситуації, коли автомобіль виходить з ладу. І колись батько мій казав: ніхто тобі не зробить краще, ніж сам ти. Сьогодні я вам покажу такий стенд-перевертач, який сам батько мій змайстрував.
Вітаємо всіх. Наш стенд перекидач для автомобіля для зручності ремонту даного автомобіля, для проведення зварочних робіт, для проведення кузовних робіт. Зроблений своїми руками у гаражі, придуманий, десь удосконалений, десь щось бачили, десь щось придумали самі, але більше самі придумали. Працює він у трьох площинах. Тобто перша площина у нас є така штанга за шириною, тобто за шириною машини бувають різні, відповідно, ми можемо оцими гвинтами рухати і в залежності від того, який автомобіль заширокий, відповідно, ми можемо його закріпити. Це є передня стійка і ззаді даного автомобіля така сама стійка є. Далі, по висоті, за допомогою домкрату ми можемо по висоті піднімати на ту висоту, яку нам потрібно для того, щоб ми змогли обробити днище, щоб ми могли працювати з днищем автомобіля і таке інше, провести будь-які роботи. І крім того всього, у нас є такий для зручності даний верстат-перекидач, як сказав Роман. За допомогою фіксатора і за допомогою такого лома ми можемо даний автомобіль перевернути в одну чи в іншу сторону для зручності проведення тих самих чи малярних робіт, чи зварочних робіт. Зараз я вам то покажу. Отже, для зручності проведення кузовних робіт, відповідно, ми можемо перевернути даний автомобіль під таким кутом, його, відповідно, зафіксувати ще більше. Ну, перевертати ми його зараз не будемо, просто немає такої даної потреби, просто вам показую, що він у нас перевертається включно до 80 до 90 градусів і так само він фіксується. Всім дякую, Роману бажаємо успіху.